Коли в родині з'являється маломобільна людина, і це член родини, це, звичайно, порушує баланс родини. І сказати, що з цим справлятися легко, цьому треба навчатися. Тому психологічна допомога і самодопомога людям, які доглядають за хворими, за тяжкохворими, це такий навик, який зараз втілюється в родини. І ми, психологи, допомагаємо справлятися людям з навантаженням, щоб родини насправді, якщо навіть з'являється маломобільна в родині людина, були щасливими, знали свої орієнтири і могли справлятися з навантаженням, адже психологічне, емоційне, фізичне навантаження з'являється одночасно. Як не вигоріти саме доглядальнику, коли наважуються саме допомагати, адже це ж член родини. Потрібно знати прості речі і потрібно в балансі бути з собою, справлятися фізично, емоційно. Баланс допомагає відновлюватися, тому що перше, що потрібно зрозуміти, це прийняття, що ця ситуація є. В чому допом- являється основна допомога психологів, які навчають людей, доглядальників чи соціальних працівників, які надають допомогу за людьми маломобільними? Це вибудувати баланс. Баланс доглядальника, баланс людини, яка допомагає. Делегувати. Потрібно в родині поставити чіткі цілі і просити, вчитися просити про допомогу. Адже в нас жінки, звичайно, сильні, але якщо з'являється в родині, наприклад, чоловік, який з якимось був пораненнями є і відновлюється, чи взагалі маломобільний, то, звичайно, жінкам приходиться на себе брати чоловічі ролі і бути не тільки в балансі, а ще й основними в родині, ну, людьми, котрі піклуються і за маломобільною людиною, а й за всіми іншими. Тож баланс саме свого стану людина, доглядальник повинна розуміти, що з нею повинно бути все окей. Делегування – це основне, що треба просити допомогу родичам. Треба розуміти своє емоційне, фізичне кордони свого навантаження. Треба розуміти, що почуття можуть змінюватись. І той стан, який людина переживає, що відчуває, то це є в нормі. Адже різні, проживати різні емоції, різні почуття – це нормально, тому що в родині перебудовуються всі орієнтири, і психологічний бар'єр – це перший, який з'являється. Адже для людини, навіть котра втратила, ну, вибачте, свою частину тіла, це для неї шок, да? А людина, котра піклується, доглядає, для неї це подвійний шок, тому що, перше, вона повинна бути сильною, а друге, вона повинна розуміти, що це вдовгу, да? І цей шлях все рівно прийдеться пройти. Є техніки, яких ми навчаємо саме е, людей, котрі доглядають, тому що розуміти свої емоції, розуміти свої почуття – це саме головне. Які техніки існують? Перше – це дихальні вправи. Діафрагмальне дихання, воно допомагає просто в моменті стресу володіти своїми емоціями, володіти своїм станом і, можливо, зняти ту напругу, ескалацію емоцій, які можуть виникати в моменті. Коли доглядальник знає про себе все і може керувати своїми емоціями, навчившись тих вправ, які ми даємо, так само доглядальник може навчити і людину, за котрою доглядає. Це всі вправи, вони одинакові для всіх. Техніка заземлення – це глибока техніка, котра використовується на основі «бачу, чую, відчуваю». Тому що в критичних ситуаціях людина повинна реагувати, реагувати виважено, так, тому що піклується про маломобільну людину і, тобто, не тільки відповідає за своє життя, а й життя хто поруч. Тому оці техніки заземлення, вони допомагають справитись з стресом, у нас не припиняються, вибачте, обстріли, і в нас все рівно люди постійно знаходяться в емоційній напрузі. І для того, щоб не емоції керували людиною, а людина справлялась зі своїми емоціями, розуміла про себе все, ці техніки застосовуються. Тобто бачу, чую, відчуваю. Я прям вчу своїх підопічних реагувати і знати, що, ну, от є п'ять основних емоцій, з якими людина може стикатися. Але ж ці емоції, вони допома-, як сигнали, вони допомагають людині і так само керувати своїми станами.
І а, зазвичай, навіть якщо у людини характер такий бойовий, то в момент стресу людина може реагувати тільки три ситуації, три реакції на стрес: стій, замри і біжи. Тому, якщо наперед знати, в які моменти тебе може тригернути саме щось, стрес чи перевантаження, то людина може розуміти, ага, я стресую і в мене реакція там замри, да? Як я можу з цього виходити? Пошукаю в кімнаті п'ять предметів круглих, да? І це дає мозку відволіктися, і саме поки емоції можуть бути як зашквальні, то мозок розуміє, так, контролюю емоції, значить, я можу справлятися і знати, як я можу діяти на крок вперед. Тому такі прості вправи, вони фундамент усвідомлення, як реагувати. І можна з людиною маломобільною малювати. Це не те, що малювати там треба вміти. Тож прості техніки, яким може навчитися кожна людина, допомагають справлятися з стресами. Вони можуть перезавантажити навіть в складних ситуаціях, тому що саме головне – це тримати баланс. Техніки арт-терапії, вони допомагають зняти і тривогу, зняти навантаження. І це може бути нові правила в родині, просте малювання будь-якими фарбами, олівцями, створювати колажі. І це буде е, такий вихід емоцій і як е, для людини-піклувальника, і як для людини, котра справляється зараз і пристосовується до свого нового е, способу життя. Тож можна арт-терапевтичні вправи пророблювати будь-коли, коли йде навантаження і в гострий період, і коли це буде розвантаження, перезавантаження для вправи вихідного дня. Можна використовувати метод написання емоційного листа, тому що мисленеві таку жвачку, можна сказати, люди продовжують робити постійно. І для того, щоб це знімалась емоційна напруга, потрібно свої емоції покласти на папір, виговоритись саме на папір, що я відчуваю, який потрібно зараз вихід моїм емоціям. Іноді прості речі, навіть биття подушки, допомагає зняти емоційну напругу.
Можна порвати папірець, просто аркуш А чотири беруть і рвуть, щоб зняти емоційну напругу. Нас ніколи не вчили нашими емоціями управляти. Але перш за все, чому це важливо? Тому що психолог не може добратись, наприклад, на, в громаду і до конкретної родини вчасно чи в закладені рамки, а стресова ситуація може виникнути будь-коли. Тому наша робота полягає навчити доглядальників, соціальних працівників справлятись з емоціями. Емоційний інтелект – це здатність е- знати про емоції, усвідомлювати ті емоції і розпізнавати ті емоції в інших. Тож, першим, що є в роботі з емоційним інтелектом, це усвідомлення. Прості питання, вони є коучингові, але людина може сама з собою поговорити, можна записувати, можна вголос, можна просто покласти на бумагу все, що ти думаєш, що я зараз відчуваю, чому я відчуваю. Ключовими проблемами є втома. Втома, і з нею треба справлятись, робити собі паузи, такі якорі відпочинку. І коли планувати свій тиждень, місяць саме з відпочинку, це дасть таку розгрузку і не буде вигорання у людей, котрі доглядають за маломобільними людьми. Емпатія, звичайно, вона потрібна. І намагатися зрозуміти почуття інших можна тільки через розмову і керуватися підтримкою в родини. Тому доглядальники повинні залучатися ключовим – це підтримкою в родинному, в родинах. Регуляція емоцій, вона важлива на всіх рівнях. І саме дихальні вправи, хтось вибирає для себе медитації, які підходять кожному, це треба індивідуально підібрати, що тобі допомагає зняти напругу. Можливо, це перегляд улюблених фільмів чи е, якихось відео, мотивуючих відео. Все ж таки, оті півгодини чи годину, котру людина ви, е, видасть собі як за паузу, то мозок буде сприймати, що ага, це було перезавантаження і можна далі працювати наповну. Практика позитивного мислення. Дуже часто цю практику навіть і не знають, як втілювати в родинах. Ми тому вчимо саме думати в позитивному ракурсі, і будь-які ресурси можуть допомагати. Це може бути і блокнот подяки, це може бути журнал своїх блокнот досягнень, які люди пишуть для того, щоб мати, надавати сам собі підтримку. Тож малювання, музика, письмо, такі речі, вони допомагають відновитися. І не варто боятися цих речей втілювати в родинах. Це не слабкість, це запорука свого психічного здоров'я в нормі. Це запорука того, що з емоційними станами можна справлятись легко. Тому задача психолога, от і в складі виїзних бригад, була саме такою, щоб навчити людей керуватися емоціями, знати прості вправи, які можна втілювати в звичайному житті. Якщо є час для себе, то, звичайно, виснажень у людини буде менше. Вихідні, паузи чи відпочинок потрібно планувати. Звичайно, змінюється баланс в родині, і коли є діти, коли є малі діти. Треба пояснювати про те, що відбувається прямо, і просити про допомогу в межах тих кордонів, які може дитина, наприклад, щось допомогти, чи почитати, наприклад, якийсь приємний лист, книжку людині, котра знаходиться в стані відновлення. Да? Тому що маломобільні люди чаще за всього закриваються, вони вважають себе обузою, а це ж не так. Тому родинна підтримка – це саме головне, що може бути при допомозі маломобільної людини.